Наступного разу будемо стояти, бачу, читати в стіл. <рес> <рес> Сьогодні я написала м, про серпневу спеку і <рес> пішла злива. Але слухайте, <рес> що можна злапати за хвіст у цю серпневу спеку? Трішки жаху, трішки дурних снів, Зовсім мало відчуття холодного пиву по стравоходу, яке міттєво нагріваючись, стає таким кволим, що немає навіть сили вийти бульбашками назовні крізь колянку. У таку серпневу спеку тільки лінивий або забопоне не святкує життя. Приходь до мене на шашлики, приходь до мене на родину, приходь на день народження. У мене весілля, ти ж прийдеш, будемо святкувати. Всього два дні зранку до вечора. Я ставлю ставку збережена свідомість на кондиціонери, які, в свою чергу, відкривши чорні писки, стікаючи вологою назовні, молять Бога мікросхеми плак, щоб хоча б вночі їм дали годину перепочинку. Вночі приходить вітер, приходить буря і перериває старі зогмирі дроти, зникає світло. Кондиціонери змінюють віру. Бо вони, як і ми. Люди лише піщинки, яким грається природа, а я борстю серед неконтрольованих приступів агресії і шалених будунів. Ти ж прийдеш до мене на хрести. В серпневих снах я плачу, я гублю речі, які шукають, туртуючи крізь світи і розуміючи, що ніколи більше не володіти молимо. Я гублю друзів, які загинули так давно, що тепер, намагаючись згадати їх обличчя, розумію, що тут діти. Я гублю рідних і озираючись навколо. На богно підкосили ногами, на бруд під нігтями, на чорне пальто, ніби знайдене на смітнику, накинуте наголи тіло, і на картонну картку в кишені, де написано моє ім'я, я гублю себе. У своїх снах я зустрічаю і живих, і мертвих, і ненароджених. І всі вони те смовчки сунуть, чорні, випалені жаром стражденні людські обличчя і поряд їх споцюдні долі. Я вдивляюсь в обрі і дивуюсь кривавому, втікаючому сонцю. Усі вони йдуть на схід, миттєво згорають. Я розвертаю зворотньому напрямку, але не можу зрушити з місця. Сонце пече в плечі. Бах! Снаряд падає справа і не розривається. Я народжена в сорочці, свистить поряд інший. Та ж ні, я народжена в пальто. Снаряд розкручується біля мене. Я шарпуюсь і мокра, як ключ, від поту, відкриваю очі в повну темряву. Увага, відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. У цю церкневу спеку мені погано даються соціальні ролі. Вони скочуються з мене навзвузки вода. Я відмовляюсь навіть підіймати слухавку, коли дзвонить тато, бо вони з вами знову посварились і йому конче потрібен знаком спирту з аптеки. Відмовляю мамі в поїздці на лавандовий поле, а свекрусі в поїздці на базар замалими. Чекаю. Бо розумію, або впаде спека, або впаду я. Я ще дуже добре пам'ятаю, як хапаю доньку по підпаху, дивуючись, що в неї такі білі губи і такі розширені зіниці, а вона така тяжка, що ми обидві падаємо в пилюку. я чую сілеми. Дайте води. Дуже добре пам'ятаю першу фразу, зронену з її уст. після того, як вона оговталася. Я не помираю, мамо! Ну що ти, пташечко? усміхаюся до неї? біль у серці це просто запаморочення і проклинає вух голосів, спеку, пилюку, запах сечі, цигарок, перегару і копченої мови, яким так просякнутий серпневий автовокзал. Тепер ти також заручник кондиціонерів пташечко. Єдина, кому я не відмовляю, це сестра, тому що вона нічого не просить, вона навіть не телефонує, щоб поспілкуватися, бо сама заклопотана на менш на мене. Зробити операцію собаці. Не з'їхати з, з лузду, випити холодного пива, молитися Богу вітрів, щоб не чіпав дроти, і не загрузнути в знак і запаморочня. У цю серпневу степу